Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку «На прогулянці будемо обережними». Мої першокласнички, підкажіть, які ж правила поведінки в школі ви вже знаєте? Чи потрібно дотримуватися правил безпеки під час прогулянки? Та поясніть чому. Які безпечні місця відпочинку ви вибираєте? У які безпечні ігри граєте? Будь ласка, давайте пограємо в гру. Вам потрібно переглянути малюночки. Під кожним з малюночків ви бачите три кристали – червоний, зелений і синій. Ви зараз можете пограти або тут, або у своєму підручнику, розгорнувши його. Дивіться, під кожним об'єктом є, ще раз кажу, три кристали. Ось, наприклад, в мене в центрі є мурашник. У мене є перший кристал, я не візьму до рук, зелений, так, червоний. Це не візьму, зелений візьму до гри і синій буду роздивлятись. Якщо це мурашник, то, звичайно, ми його будемо роздивлятись. Отже, для мурашника я оберу синій кристал. Поруч із мурашником знаходиться в нас пляшка розбита. Також є червоний, зелений і синій кристал. Ще раз, червоний не візьму в руки, зелений візьму для гри, синій буду роздивлятись. Звичайно, я оберу червоний кристал. Зупини відео та спробуй пограти. Пам'ятай, гратися слід на дитячому майданчику. На гірках, гойдалках бути обачними. Кататися на велосипедах, самокатах можна на велосипедних доріжках, якщо їх немає, то на тротуарі, ні в якому разі не виходячи на дорогу. Пам'ятай, грати у футбол на спортивному майданчику треба, вигулювати хатніх улюбленців у дозволених для цього місцях. Не грайся колючими, важкими предметами. Не кидайся камінням, сніжками й іншими предметами. Уникай травм під час рухливих ігор та спортивних змагань.
Не заважай учням іншого класу, які в той самий момент, як і ти, є на прогулянці. Завжди знаходься в оточенні своїх однокласників і свого вчителя, або, якщо ти йдеш з батьками, батьків. Пам'ятай, грайся на спортивному майданчику, грай м'ячем тільки у місцях для гри. Не вилазь на паркан чи дерева, не ходи газонами, квітниками та не сміти. Будь ласка, дай відповіді на запитання. Як потрібно готуватися до прогулянки? Що слід робити тим, хто вдягнувся раніше інших? Яка небезпека чекає на вас під час рухливих ігор? Дякую за увагу! Ви, як завжди, неперевершені!